Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео ви дізнаєтеся, у що можна пограти безкоштовно з друзями у Steam, про нову роздачу в магазині Epic Games, про найвигідніші знижки цього тижня і важливий апдейт по акції від Intel. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 500 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу нам надали можливість випробувати одразу 5 ігор, і ось коротко про кожну з них. Hell Let Loose – хардкорний онлайн-шутер про Другу світову війну з масштабними битвами на 100 гравців, технікою та боями за контроль територій. Stardeus – космічний симулятор на виживання, де потрібно лагодити корабель, створювати роботів та керувати системою життєзабезпечення. Construction Simulator – будівельний симулятор із кооперативом до 4 гравців, де можна керувати технікою, зводити будівлі та розвивати власну компанію. Barony – рогалик від першої особи, де поодинці або в кооперативі потрібно досліджувати процедурні підземелля, битися з монстрами та збирати лут. Towerborne – екшен з кооперативом до 4 гравців, де ви будете блукати відкритим світом, битися з ворогами і прокачувати своїх героїв. Якщо щось із цього вас зацікавило, обов'язково встигніть випробувати їх безкоштовно. Усі посилання я залишив в описі. Rainbow Six Siege X уже вийшла, і тепер вона безкоштовна. Так, Ubisoft влаштували перезапуск гри до її десятиріччя, і тепер це практично нова версія старого доброго тактичного шутера про протистояння спецзагонів і терористів у закритих локаціях. Графіку оновили, звук переробили, античіт прокачали, а геймплей став динамічнішим. Тепер можна бігати по стінах на канатах, оглядати зброю як у КС і ламати ще більше об'єктів на картах. Ubisoft явно намагається вдихнути нове життя в проект. Як і в CS 2, грати можна безкоштовно, але якщо хочеш доступ до всіх оперативників і рейтингових матчів, доведеться купити елітне або ультимативне видання. Безкоштовна ж версія включає три режими і обмежену кількість оперативників, але для старту саме те. А для ветеранів гри завезли приємні бонуси, які можна забрати під час першого запуску. Rainbow Six Siege X вже доступна в Ubisoft Connect, Epic Games та Steam. Що стосується мінімальних вимог, то для запуску Full HD і приблизно 60 FPS тобі знадобиться відносно недорогий ПК з ось такими характеристиками. Так що пишіть у коментарях, будете грати чи ні. А зараз хочу поговорити про акцію від Intel. Спочатку ми думали, що листи отримали лише ті, хто вже був підписаний на розсилку новин сайту. Але буквально у середу, 11 червня, один із підписників повідомив, що зареєструвався в акції вже після її анонсу і все одно зміг забрати халявну гру. Повідомивши цю інформацію всім іншим у телеграм-каналі, ще десяток людей написали, що в них також у пошті знайшовся той самий лист. А для тих, хто взагалі не чув про цю акцію, вам потрібно створити Аккаунт на сайті Intel. Далі обов'язково підтверджуємо свою пошту і прив'язуємо номер телефону. Коли все зробили, підписуємося на емейл розсилку, вказавши ту ж адресу, що й при реєстрації. Текстову інструкцію та всі необхідні посилання знайдете в моєму телеграм-каналі. У самому ж листі буде master key та кнопка для його активації на сайті Intel. Далі залишається обрати одну з доступних ігор або підписку Ubisoft Classic на 6 місяців. До речі, якщо на Remnant from the Ashes чи Assassin's Creed Mirage висить замок, просто підтвердіть вік, клікнувши на одну із цих ігор. Акція триватиме до 15 липня або поки не розберуть усі нагороди, тож хапайте можливість, може, і вам пощастить. Прямо зараз за 100% знижкою можна забрати одразу 4 гри в Steam. Перша з них Hellslave – це хардкорна покрокова RPG з похмурим готичним сеттингом, де заради порятунку людства вам доведеться укласти угоду з одним із демонів. Гра додає +1 до бібліотеки, а її роздача триватиме до 16 червня 8 години вечора. Друга гра Paradox Soul – це похмура піксельна метроїдванія шутер з дослідженням лабораторії, загадками та битвами з моторошними ворогами. Гра додає +1 до бібліотеки, а її роздача триватиме до 17 червня 8 години вечора. Третя гра What the Puck – це хаотична і дотепна гра для вечірок у компанії до 8 гравців, які змагаються у серії швидких і абсурдних міні-ігор. Її роздача триватиме до 24 червня 13:00. Ну і четверта халявна гра – це Tell Me Why – інтерактивна пригода від авторів Life is Strange про двох близнюків, які повертаються до рідного міста та намагаються розплутати спогади про своє неспокійне минуле. Її можна забрати аж до 1 липня. А ще бонусом можна забрати Summer Ready Pack для королівської битви PUBG Battlegrounds. Ну і для тих, хто не в курсі, просто зараз у Steam проходить фестиваль новинок, де можна поспілкуватися з розробниками під час стрімів, випробувати демоверсії та додати цікаві проекти до списку бажаного. Я вже встиг пограти в кілька ігор з фестивалю, ось коротко про кожну. Baby Steps – абсурдне пригодницьке випробування від автора Getting Over It, де тобі доведеться буквально керувати ногами персонажа, намагаючись не впасти на кожному кроці. Рататан – стильний ритм шутер, у якому ти під біти розстрілюєш ворогів і ухиляєшся від куль під драйвовий саундтрек. Acts of Blood – жорстокий хардкорний слешер від соло-розробника. Тут зроблено ставку на видовищні бої та криваве добивання. Eriksholm The Stolen Dream – ізометрична стелс-гра з елементами дослідження та екшену, де тобі належить керувати дівчиною на ім'я Ханна, яка вирушає на пошуки зниклого брата в небезпечному місті Еріксхольм. Dead Ass Disco – музичний ритм шутер, де бойова система повністю прив'язана до музики. Причому ти можеш завантажувати будь-які свої треки з ПК і битися під улюблені композиції. Фестиваль триватиме до 16 червня 8 години вечора, тож обов'язково зазирни та відкрий для себе щось круте. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня можна безкоштовно забрати Two Point Hospital. Це кумедний і місцями абсурдний симулятор управління лікарнею. Тут ви будуєте кабінети, наймаєте персонал, лікуєте пацієнтів із божевільними діагнозами, а ще стежите за фінансами та репутацією клініки. Гра радує легким гумором, мультяшною графікою та неочікувано захопливим розслабляючим геймплеєм. Роздача Two Point Hospital триватиме до вечора 19 червня. До цього часу мобільні роздачі від Епіки можна забрати Shapes та DC Heroes United. Тож переходьте за посиланням в описі та забирайте, поки є така можливість. Багато хто з вас питає, коли ж нарешті стартує літній розпродаж у Steam. Так ось, шановне панство, він пройде з 26 червня по 10 липня, і у вас є ще трохи часу підготувати свій баланс і вішліст для масових закупів. А щоб скрасити очікування, я підготував для вас кілька класних ігор, які вже зараз можна взяти за хорошою ціною. Почнемо з розпродажу ігор від Capcom, а саме серії Monster Hunter, Street Fighter, Devil May Cry, Resident Evil та інших. Також трилогію Лари Крофт можна забрати за знижкою в 78%, а ще з нагоди 25-річчя серії Total War проходить розпродаж історичних частин культової стратегії. Ще можу порекомендувати Silent Hill по знижці в 40%, Still Wakes the Deep по знижці 50%, антологію ігор The Dark Pictures по знижці в 64%, Stronghold Definitive Edition по знижці в 67%, Golf with Your Friends по знижці в 70%, Assassin's Creed Unity по знижці в 75%, Disco Elysium по знижці в 75%, три частини Super Meat Boy по знижці 79%, Worms Armageddon по знижці 80%, Styx Master of Shadows по знижці в 90%, Mortal Shell по знижці в 95%, Borderlands 3 по знижці в 95% і This War of Mine теж по знижці в 95%, яка, якщо раптом хтось не знав, входить до шкільної програми в Польщі, а це означає, що її можна абсолютно безкоштовно завантажити з офіційного сайту уряду. Для цього натискаємо ось цю кнопку та завантажуємо архіви з грою. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом 48 годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.